Любі друзі, зараз вже рік, що ми знаходимося під війну, що ми знаємо, що повномасштабна війна Росія проти України. Ніхто не знав рік тому, як це буде, ніхто не знав, що війна буде мати такого обличчя, як зараз ми бачимо. Ми не повірили, що це можливе. Щоб російська армія прийде до України, робить масове вбивство, мирних жителів. Ніхто це не чекав, і нам дуже дуже тяжко повірити, але маємо те, що маємо. Ми бачимо, те, що вони зробили, те, що вони роблять. Зараз, якраз рік, після того, що це все починалося, нам треба, щоб ми зробили рахунок. Що ми зробили, що ми можемо зробити так, щоб було легше для всіх наших громадян, як вони будуть жити, де вони зараз? Я можу сказати, що єврейська громада, яка було понад 360 тисяч людей до війни. Зараз мені здається, що 50% там і залишалось в Україні, тобто, що, мабуть, 180 чи 200 тисяч. Люди, які залишалися Україна чи повернулися в Україну, тому що дуже дуже багато людей, які виїхали з України, вже повернулися додому. І зараз вони страждають, тому що світу нема, тепла нема, інколи і води немає. І це ми розуміємо дуже дуже тяжко, щоб люди, як ми вже звичайно знаємо і живемо стільки років. З со світ, світло, тепло, ми вже привыкли, що так ми живемо. А зараз дуже дуже тяжко. Дуже-дуже багато людей, які виїхали з України понад 15 тисяч до Ізраїлю. Ми знаємо, що дуже-дуже багато і в Німеччині, і в Угорщині, і в Швейцарії, і в Америці. Ми розуміємо, що це люди не знають, тому що. Вони бажають повернутися до України, але ми не знаємо, коли це буде. І тому зараз, коли вже рік закінчиться і ми можемо побачити те, що було минулий рік, нам треба зараз помолитися Богу, щоб закінчилися війни, щоб люди могли б повернутися до своїх домів, щоб був мир для всіх. Україна ніколи не мала ніяких претензій до Росії. Нам не цікаво те, що робиться в Росії, але нам треба, щоб Україна була добре. І це те, що ми будуємо. Будуємо зараз для України, будуємо майбутнє, яке буде для всіх нас, і для наших дітей, і для наступних э, поколінь. Нормальне життя, нормальна демократія. Ми хочемо тільки, щоб жити, як люди живуть в Європі. Ми хочемо, щоб було краще. В Ми хочемо, щоб було гарно для всіх. Зараз Пурім. Пурім — це для нас всіх урок життя, як коли є злодії, які бажають, щоб робить чи згинуть інші народи, інші національності, інші людини, Бог робить чудеса, і Бог не дає, щоб це пройшов. Тому що добро. Завжди буде побеждати на, і переможети на зло. Я хочу сказати що історично дуже, дуже гарне чудо і произойшов в Пурім, і багато років тому, но в 1953 році Сталін теж помер на Пурім. І тому ми молимось Богу, щоб Бог зробив чудо, щоб був мир, щоб щоб война осталась в минуле, чтобы было всего мир, чтобы был у мир, як вона скаже. И чтобы всім могли прожити своє життя далі в мир з Богом, чтобы все було у нас хорошо, і щоб більше війн не акіх не болі, і щоб Україна перемогла так, як ми розуміємо, як добро, щоб була перемога для України. Слава Україна, Афрейла Хемпурим.